Я хочу тут спитати, повернутися до тези про стабільність, що люди шукатимуть стабільності, опори. Чи не може якось це вийти нам боком? Тому що стабільність – це протилежність війні і всьому, що ми переживаємо. Тобто це чи піднімуться тези в суспільстві про, знову, перемовини, заморозку на світовому рівні і так далі?
Сто відсотків, Дар'я, ви дуже добре відчуваєте тенденції. Ми вже, знаєте, звикли до певного виду нестабільності. От погодьтеся так, що за час війни ми пройшли багато психологічних трансформацій як суспільство, і в якійсь мірі ми вже звикли, на жаль, це дуже боляче говорити, але ми вже звикли до е, того сьогодення, яке в нас є. Але зараз знову назріває криза, і я думаю, що ви це теж відчуваєте, друзі. Тому що щось має змінюватися, але нам до кінця не зрозуміло, що, і та стабільність, яка в нас була, ну така вона хитка і нестабільна, але вона вже також не працює, розумієте? І тому так ми будемо шукати для себе нові форми, тому що є відчуття у просторі втоми, дуже такої серйозної втоми від того, що відбувається, від того, що, знову ж таки, немає розуміння, що буде далі, і немає розуміння, ну, цієї відчуття, цієї стабільності, яка нам потрібна. І, власне, якщо говорити про Україну і про наш гороскоп, затемнення попадає в український гороскоп на вісь третього і дев'ятого дому. Дев'ятий дім пов'язаний з темою закордону, наших закордонних партнерів, будь-яких дипломатичних контактів. І третій дім – це якраз підписання документів, перемовини і наші сусіди. А тому, друзі, зараз дійсно після місячного затемнення знову буде підніматися тема переговорів. Я думаю, що це буде актуально весь листопад для України. Нас у якійсь мірі, ну не у якійсь, а насправді будуть підштовхувати дуже серйозно. Будемо переглядати свої стосунки із партнерами. Взагалі, двадцять четвертий рік для нас – це рік, коли наші стосунки і баланс сил з партнерами буде змінюватися. Причому іноді дуже боляче це буде. Іноді ми будемо бачити, що десь ми не відповідаємо певним вимогам, які для, для нас ставлять, щоб, тому що, щоб бути у партнерстві, це паритетність, так? Це, ну, певні правила, у яких ми можемо бути партнерами, друзями на рівні людському, на рівні е, е, країни, так? І ми будемо шукати цей новий баланс. Бачите, що сонячне затемнення, воно почалося у знаку Терези. І взагалі всі затемнення зараз переходять на вісь Терези і е, Овен. І це тема партнерства. Хто я у партнерському союзі, що я можу дати, на що я претендую, чого я хочу.
І зараз ще, ну, ми живемо взагалі в такий момент дуже складний, тому що у нас починається епоха Водолія. І вона е, насправді вже розпочнеться, коли Плутон остаточно перейде в Водолій, а це відбудеться наприкінці двадцять четвертого року. І те, що відбувається зараз і в Україні, і на Близькому Сході, і в Європі, і взагалі по всьому світу, це е, переділ новий світу. Це зміна тієї розстановки сил, яка е, встановилася у світі після Другої світової війни. Е, тому що після Другої світової війни у нас Плутон знаходився навпроти Водолія у знаку Лева, і тоді прийшли нові, нові правила, тоді ми якось, знаєте, визначилися із темою безпеки, із темою кордонів. А зараз, коли Плутон переходить в Водолій, все це буде просто ламатися, і ми це бачимо. Ми бачимо, що ті організації, на які світ покладався, які повинні були забезпечувати спокій, вони не працюють. І іноді, ви знаєте, я дивлюся, і мені здається, що для того, щоб ми перейшли у цей новий етап, все повинно дійти до якогось абсолютного абсурду. От коли я бачу, як працює там Організація Об'єднаних Націй зараз, якісь міжнародні організації, на які раніше ми дійсно, ну, якось покладалися, зараз це просто настільки все знецінене, що дійсно після двадцять четвертого, двадцять п'ятого році, ну, буде очевидно абсолютно всім. Я думаю, що вже зараз це так, але ні. Ми бачимо, що деградація, вона відбувається, відбувається, і ніби от просто ти, ну, не розумієш, що ще може бути, от що ще може бути більш абсурдніше. Тому зараз глобально ми дивимося, що світ хитається. Знову ж таки, це тема терезів, тема нових договорів, нової розстановки сил. І той порядок світу, до якого ми звикли, він буде ставитися під сумнів. Зараз, до двадцять п'ятого року, немає стабільності взагалі в світі ніде, тому що е, вже зрозуміло, що стара система не працює, але ще не зрозуміло, хто насправді виграє у цій битві. На чиїй стороні сила, ми поки не знаємо. І всі правила, вони просто постійно ставляться під сумнів. Тому, друзі, ми живемо у дійсно такий час нестабільності, складний, але нам потрібно його пройти і пройти достойно. І ми з вами все робимо для цього. Якщо повернемо, я так трошки, знаєте, в такі глобальні концепції відійшла, тому що хочеться дати вам розуміння перспективи. Ми дуже вузько часто дивимося на себе, на своє життя. Ми емоційно, звичайно, знаєте, так, втягуємося в те, що відбувається, але процеси, вони набагато ширші.
А, так от, якщо говорити про Україну, листопад – це період, коли нас будуть знову буквально примусово садити за стіл переговорів. І я не думаю, що це буде нам подобатися. Я думаю, що буде серйозний тиск, тиск з боку партнерів, з боку інших держав. І е, я маю велику надію на те, що дійсно світ не дозволить цієї несправедливості, яка може бути. А нам потрібно встояти, нам потрібно пройти цей період. І є, знаєте, така надія на те, що дійсно завдяки міжнародним партнерам і іншим країнам ми почнемо формувати якусь платформу. Тобто у нас навряд чи будуть переговори напряму з Росією, це посередництво. У нас будуть певні посередники, які будуть нам допомагати у цьому, але нам важливо, знаєте, утримати свою територію і свої інтереси. Це дуже важливо і це буде дуже складно, тому що я ще раз хочу сказати, що тиск на нас будуть спричиняти. Тому для України це тема, знову ж таки, підписання документів, договорів, стосунків з партнерами і е, намагання, ну, знаєте, не втратити свої інтереси. Це найважливіше. Якщо говорити про Росію, не можемо не згадати, так, нашого е, сусіда, е, такого е, дуже складного для нас і неадекватного. Е, у них інша трошки ситуація. Місячне затемнення е, може призвести до певних криз е, в Росії. А там складно аспектується місяць. Місяць – це народ, це люди. І я думаю, що в листопаді можуть бути якісь такі, знаєте, такий ропот і шопот десь там за кадром, тому що людям, ну, простим пересічним людям буде складніше і складніше жити. І я не очікую, звичайно, і я думаю, що ніхто якихось там активних дій з боку народу російського, але тим не менше рівень життя, якісь такі, знаєте, моменти для людей, вони будуть, і взагалі емоційний стан буде не дуже приємний. Я говорю зараз про народ, так, про те, що ми можемо от сказати, як там, ну, нація, не еліти, звичайно. А що ще у них буде відбуватися? У них затемнення відбувається на осі другого, восьмого дому, це фінанси, економіка. Тобто ось ці емоційні проблеми у народі, вони швидше за все будуть пов'язані з економічними складнощами, з тим, що чогось немає, чогось не вистачає.
якісь складні моменти, які стосуються саме рівня життя і фінансів. Я би очікувала. Ну і ще у них є, тримається квадратура Сатурну до Меркурія весь листопад, а це обмеження, які стосуються комунікацій. Тобто можна, ну, тільки уявити, що ще там може відбуватися, тому що вже ж у них якби і немає тієї свободи слова, начебто, і всіх там опозиційні якісь засоби масової інформації, мені здається, вони вже давним-давно закрили. Але ось цей тиск на цензуру, на заборону якихось, ну, вільнодумства, назвемо це так, він буде посилюватися. І також це складнощі для малого бізнесу, тому що Меркурій, він також відповідає за, за малий бізнес. Тобто у них затемнення покаже слабкі місця в економіці, але наприкінці листопаду я бачу, що в них є показники покращень, так назвемо це. Вони будуть вводити якісь реформи, тобто буде зрозуміло, що людям, боже, який красивий кіт, людям потрібно дати, знаєте, якісь, ну, таке відчуття оновлення, реформ, якоїсь більшої свободи, тому я думаю, що там буде дуже активно просуватися тема якихось таких, знаєте, новітніх реформ, особливо у питаннях такої влади на місцях. Тобто вони будуть намагатися показувати, що ми там прогресивні дуже. Це от про такий, про прогрес. І нарешті, що можу ще сказати, що для Росії період з першого по десяте листопада це складнощі на прикордонних територіях, тому для нас це хороший такий показник. Я думаю, що активно Україна буде їм надсилати привіти воєнні. І взагалі ось цей період початку листопада видно, що у них на кордоні іде дуже серйозний тиск. Я думаю, що вони якось активізуються і будуть наступати серйозно. Такі, знаєте, будуть робити ривок осінній і дуже з великими втратами, але тим не менше вони створять для нас багато проблем. Це теж потрібно розуміти. Найгарячіший такий період – це саме до десятого листопада.
На цьому завершуємо. Дуже дякую, що доєдналися до нас. Друзі, всі посилання на соціальні мережі Анни в описі під відео. Переходьте, цікавтесь, долучайтесь, ставте вподобайки, пишіть там коментарі, пишіть тут коментарі, свої запитання до Анни, ставте тут вподобайки і підписуйтесь на цей канал, якщо у вас є бажання та можливість це зробити. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.
Дуже вам дякую, Дар'я, всім глядачам всього самого найкращого.